Ми всі єдині, ми всі любимо тебе, не дивлячись на інші речі. Вони, космічні цивілізації, також діти Божі, тільки старші, а ви менші. Вони так само люблять Творця, відчувають його в собі, в них більш розширена свідомість, ніж ваша, і, звісно, й інша мірність, ніби паралельна вашій. Звісно, ви зараз змінюєте свою мірність і частоту вібрацій, тому контактів багато і буде ще більше. В новій мірності ви будете ближче до космічних братів, котрі вже давно чекають на вас і супроводжують вас. Багато з вас прийшло саме в цей час з тих світів, щоб допомогти людям, тобто в багатьох із вас космічні зоряні душі. Саме тому космічні брати й допомагають людям і своїм дітям загалом. Вони бачать душу, відчувають її, знають, де вона і таке інше, тому завжди приглядають та охороняють і допомагають і собі, бо їх брати та сестри – це ви, бо у ваших душах є частина їх, як і вас в них. Все єдине, все творіння Бога Отця, всі його діти та частинки, тільки різні і на різних рівнях свідомості. Єдність між собою, з ними, з Творцем – ось основний напрям руху та розвитку в подальшому. Саме тому ця єдність і відбувається. Ми завжди поруч та готові допомогти. Любимо всіх і кожного, ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.